Ранок. Вже відчувається подих весни. Хоча ще трохи прохолодно. Але синички дуже гарно щебечуть, може вам чути. І вже пробуджуються весняні квіточки. Треба листя позгрібати. Ось такі тюльпани, нарциси, мабуть. Будемо дивитися, спостерігати, не знаю, можливо, крокуси. Краса. Купила по інтернету ось такий біоактиватор для септиків. Тут у нас вигрібна яма. І, і туалет є на дворі. Попередні хазяї вже гарно, ну, користувалися, тому е, почула про такий засіб. Не реклама, просто ділюсь, що замовила. Ще не знаю, як ним користуватися. Якщо користуєтеся, то розкажіть, поділіться своїм досвідом, як правильно активувати ці бактерії, як вони працюють. Мірна ложечка є. З доставкою мені обійшлося, скільки тут, п'ятсот п'ятдесят чотири гривні один кілограм. Ну, його надовго вистачає, я так надіюся. Ну, по відгуках читала. Це прийшло і хочу спробувати, як воно буде працювати. Обов'язково поділіться, якщо маєте якийсь досвід, можливо, марку якусь підкажете, можливо, як користуватися правильно, чи дієве. Ну, коротше, ви зрозуміли. Завдання для вас. Дякую. Привіт, друзі, привіт усім. Дякую, що завітали на мій канал. Отже, продовжую далі влог, а вам приємного перегляду. А, скажіть, будь ласка, чи вже хтось з вас пообрізав малини? Цікаво. Мала обрізати вчора, вчора у нас субота була. Але поки я прала і прибирала, на ринок бігала, то дощ пустився вітром, таке мокре. Вже все знов відклали. Нічого, я думаю, що я встигну все, все буде добре. Е, А ви напишіть, чи вже справилися справжні господарі. Можливо, ще дерева вже час обрізати. Думаю, що вже можна і обрізати. Зима не, ну, цього року, слава Богу, була така помірна, не холодна. Хоча ще на ніч передають до мінус п'яти, все ж таки тільки кінець лютого, буде початок березня, тому, звичайно, це ще можливі приморозки, заморозки і до квітня, і, і навіть на початку травня, як завжди буває, поки стабілізується, вирівняється температурний режим. Так, що планую сьогодні? Зараз біжу знов на ринок. Завтра всі розходяться, хто в школу, хто, хто куди, в коледж, на роботи. Ем, треба щось прикупити. Булочки, сири, може ковбаску якусь, чи м'яско подивлюся, спечу. Е, купила гомілки. Ну, хоча сир тільки купила, ми дуже швидко, ми зранку любимо гарно снідати і так любимо їсти сир. Хоча сири зараз дуже дорогий, невеличкий шматочок, десь триста грам, вісімдесят гривень. Тому гроші як вода. <clears throat> Все дорожчає. До речі, яйця купила вчора десяток, бо кури щось знову перестали трохи нестися. Ну, помалу несуться, то купила десяток. Були минулого тижня п'ятдесят п'ять чоловік купляв, цього тижня вже п'ятдесят вісім шістдесят. Домашні навіть не знаю. Це я про фабричні, інкубаторні, чи як правильно називається, в магазині такі. Коли вмикала світло в курнику, то кури так гарно, активно неслися, по два-три яйця було щодня, потім похолодання було, сніги, морозець, перестали нестися там, може одне яйце через кілька днів, там два яйця в тиждень, тому багато не делікатес зараз яйця. Ось. Е, так, що ще хотіла сказати? Зараз світло їм не вмикаю вже, ну бо і не було того світла, і там щось відійшло в курнику, треба буде подивитися до проводки, тому не буду ризикувати. Вже скоро потепліє, та й думаю, почнуться, почнуть все одно нестися краще. Ось. До Пасхи вже складемо <laughs> свої яйця, будемо, може, мати. Так, ем, підсумки підведемо року, тому що ем, двадцять четвертого лютого була річниця страшної, страшна річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Страшний був рік, важко було згадувати, поминутно навіть згадували. Я можу про це спокійно говорити і досі а, плакати хочеться. Насичений рік, важкий рік. А, багато що змінилося, ми змінилися. Що трапилося за рік у мене? Це такого глобального. Це м- зустріла чоловіка з фронту, слава Богу, живого, здорового. Але ще ж перемоги нема, тому хто його знає, що завтра буде. Далі е- змінили житло, з квартири переїхали у будинок власний. Потім, е- що нового знову у мене? Це на моїй роботі мене скоротили, ну, посаду мою скоротили, але я не дочекалася, поки буде скорочення, знайшла іншу роботу, мені запропонували, і я пройшла співбесіду, і зараз я на новій роботі, тому дуже складно, все нове, новий колектив, нові обов'язки, дуже, ну, таке більше навантаження, але хоча б <clears throat> в центрі не треба десь добиратися, як, як на минулу роботу. Хоча там було вже легше, привичніше. Єдине, що незручно було добиратися. А тут нічого, життя триває, нова сторінка в нашому житті ось така. І за рік від двадцять четвертого по двадцять четверте лютого двадцять другого і двадцять третього року мінус десять кілограм. Ну, це теж непогано. Я себе гарно почуваю, просто аби не такою ціною, я б сказала. Хоча підтримую організм вітамінами, пропиваю якісь комплекси, або беру зараз омега і вітамін Д, так як взимку сонця було мало. Слава Богу, стабілізувалося тепер зі світлом, вже світло Не вимикають або майже не вимикають, можливо, десь там вночі щось було один раз, що, а то було якась погодні умови, аварійні відключення, бо в нас дуже нарвало був ураган, вітер сильний, але, слава Богу, за добу все ліквідували і відновили, тому все добре. Ось такі от переміни в моєму житті, ось такі ось ем, зміни. Дашунька пішла в перший клас, Ванюшка перший курс, у мене перший тиждень робочого, робочий тиждень. Перший рік в нашому будинку. Це ми вже чотири, чотири місяці, п'ятий місяць пішов як в будинку. Вчимося, дивимось, придивляємось, аби лише було здоров'я і мирне небо. Тому дякую всім, хто долучається, хто коментує, хто дивиться. Усіх обіймаю. Бажаю вам всього найкращого. Дякую, що ви в мене є. Ви найкращі. Розкажу вам ще, це в сусідів хата, я отак якось стану, щоб мене не дуже було там видно. Ем, зараз піду на ринок, під, як казала, ще щось підкуплю, щоб мати що е, давати з собою і брати з собою їсти на перекуси, на обід дітям і собі, можливо. Так, ще є суп рисовий трохи на рідке. Гомілки курячі купила, замариную, спечу з картоплею. Ще щось подумаю, може якусь кашу. Або на тижні щось, чи, чи спагеті в мене ще є. Ну, подумаємо ще. Меню треба продумати, бо прибігаю, вже нічого не можу. А ще, як не танці, то англійська, то ще кудись, то ще щось, то на роботі. Багато роботи, але нічого. Все буде добре, навчимося. Так, хочу вам показати трошки город, що ми садили, цибульку нашу. О, щось мене не видно. Цибульку і часничок вже трошки проросло. Зараз покажу. Так, після дощу мокро, після зими ще, бачите, так. Але рихла дуже така земля. Ми тут ем, припудрювали золою. І якщо придивитися, ось рядочки пробиваються цибульки та часничку.
Там ще кріт був порив, то не знаю. Поки що його не видно. Але чи все зійшло, побачимо пізніше. Але вже ось чубки видно. Так, а там он малина. І трошки далі ще за курничком. Треба її буде пообрізати. Можливо, сьогодні під вечір подивлюся, сікатором швиденько пройдуся. Ось так, помаленьку господарюємо.